Вот это штапелек.
Дівочки, треба брати таку піжаму. Дивіться, хіт сезону двадцять двадцять п'ять. Це я прийшла до Лени на привоз. Дивіться, такі штанішки і така футболочка. Леночка, скільки вона коштує?
триста семьдесят гривен.
триста сімдесят гривень. На мені розмір, дівчатки, дивіться, я люблю свободне, це Ельку я міряю. Ось Елічка. Ну, вони є і Еска, да? І М-ка.
S, M, L, X L, два икс и три икс даже есть.
І три ікс ель є, дівчата, дивіться.
До пятидесяти четвёртого.
Ціна яка?
триста семьдесят гривен.
триста сімдесят гривень, дівчатки, от вони.
Ткань ха бэ.
Хебешечка, тонесенька, легесенька така, це ікс елічка. Ну, на мені еліч, елічка. Ось так вона виглядає. Лена, а які ще будуть кольори, покажи? Ось такий колір ще буде, сердечко, да? Біла футболочка, теж різні розміри.
Да, белая футболочка, разные размеры, да, красный.
Тому, дівчатки, дивіться, триста сімдесят гривень, да?
Буду вообще.
Чи скільки?
Да, триста семьдесят гривен.
триста сімдесят гривень. І така є, скільки стоїть?
С шортиками триста пятьдесят.
триста п'ятдесят. Шортики, сердечко, дивіться. Це вообще така, боже, треба її міряти, дівчатки.
Шортики и топик, э, футболочка, да.
Так, Лена, як заказати?
ноль девяносто три четыреста девяносто шесть двадцать семь тридцать два.
Короче, девочки, можна ходити по привозу. <laughs> Дивіться, під курточку мені підходить. Як вам така? Пишіть, піжамка.